Лезо 360 повторює контури обличчя для ще більш ефективного та комфортного гоління, навіть усього тіла. Philips OneBlade голить волосся на шкіру. Innovation and you. Philips.
Чув, кратал приймати треба. Він тобі і серце заспокоїть, тиск нормалізує, і настрій покращить.
Кратал з турботою та любов'ю до вашого серця і судин.
Супутникове телебачення Віасат – надійний та стабільний тип телевізійного мовлення. Віасат забезпечує якісний сигнал без переривань та збоїв по всій території України. Тримаємося разом.
Застудилась, а ці засоби лише усувають симптоми.
Я в таких ситуаціях приймаю Амізон.
Тепер буду завжди Амізон приймати для лікування і профілактики грипу та ГРВІ.
Амізон – противірусний лікарський засіб прямої дії. Від Фармак.
Новий квартал іде у гумористичний контрнаступ.
І пам'ятай, гумор – це наша зброя.
І суботи поспіль 11 та 18 березня о 19:30. Сміємось, отже перемагаємо.
Прем'єра на ТЕТ. Що ховається за блиском зіркового глянцю? Мрії, як у кожного з нас? Емоції, такі схожі на твої.
Я продовжую своїм серцем її кохати.
У новому зірковому шоу «Зірки ближче, ніж ти думаєш».
З нами ви ближче до зірок.
Ексклюзивні зізнання, що зворушують.
Вона неймовірна жінка, і я радий, що вона є в моєму житті.
Відверті історії, що надихають.
Те, що ми пройшли разом з дітьми, оце загартувало найбільше.
Побач прем'єру нового зіркового шоу і стань ближче до зірок. Сьогодні о 14-й на великому каналі великих прем'єр на ТЕТ.
Другий дім ближче до роботи Еріка і більш просторий, включно з цікавим кабінетом для Беккі.